Привіт! Це модель ВІЛ – вірусу імунодефіциту людини. Ви знали, що вірус – це є неклітинна форма життя, вірус не може самостійно рости, розвиватися, розмножуватися, але як же тоді він викликає таку серйозну хворобу, як СНІД? Давайте розберемося. ВІЛ – це не клітина, у нього немає свого обміну речовин, але він може потрапляти в організм людини, зокрема в клітини лімфоцити, що є клітинами імунної системи, та за допомогою вмісту наших клітин створювати велику кількість вірусних часток. СНІД – це вже фінальна стадія інфекції, коли лімфоцитів стає критично мало і організм просто не здатен боротися з різноманітними інфекціями. Є й хороша новина. Сьогодні медицина навчилася блокувати розмноження вірусу за допомогою антиретровірусної терапії. Люди інфіковані можуть жити своє найкраще життя, не передаваючи вірус далі. Якщо вам цікаво більш дізнатися про живі організми, неклітинну форму життя, то підписуйтесь на мій YouTube канал та переходьте до перегляду відеоуроків.